Привіт, друзі! З вами Combat Raccoon. Сьогодні ми розпочинаємо серію відео по організаційно-штатній структурі підрозділів зе ес ер еф, а також про їхню тактику в обороні та наступі, та саме головне – боротьбі проти неї. Протягом цього ряду відео ми будемо використовувати приклади реальних операцій та бойових дій під час повномасштабного вторгнення. Сьогодні ж у нас організаційна структура мотострілецького батальйону зе ес ер еф. Інформацію для даного відео нам розробила організація Війкор в тісній співпраці з Центром інновацій та розвитку оборонних технологій Міністерства оборони України та громадською організацією «Аеророзвідка», за що ми їм, звісно, завдячуємо. Тож, підписуйтесь на наш канал, на наших партнерів та ставте лайк. Це дозволяє відео ставати популярнішим, його дивиться більше людей, як наслідок з'являється більше професіоналів. Я хочу зауважити, що в теперішніх умовах майже не існує військових частин та підрозділів, що мають ідентичну О Ш С або укомплектовані. Але ми хочемо вам показати певний скелет, рибу, яка є у більшості мотострілецьких підрозділів зе ес ер еф. Організаційна структура мотострілецького батальйону зе ес ер еф. Мотострілецький батальйон ем ес бе – основний загальновійськовий підрозділ бригади, полку, призначений для виконання тактичних завдань у складі бригади, полку, а також самостійно, або у взаємодії з іншими підрозділами. Батальйон є дуже цікавим військовим організмом порівняно з нижчого рівня підрозділів. По тій причині, що включає в себе не тільки мотострілецькі підпорядковані підрозділи, але артилерію в лиці мінометної батареї, гранатометного взводу, а також протитанковий взвод, взвод Б П Л А, підрозділи забезпечення та саме основне, що відрізняє його від роти, взводу, це наявність штабу, що включає в себе ес один, ес два, ес три і далі. На відео ви можете бачити організаційну структуру, але що стоїть за всіма цими символами та назвами? Перше, кістяк ем ес бе – це три мотострілецькі роти. Мотострілецька рота включає в себе управління, три мотострілецькі взводи, відділення снайперів та розрахунок Б П Л А. Як правило, це п'ятнадцять одиниць Б Т Р або Б М П, до ста двадцяти чоловік особового складу, три П К М, і якщо це полк, то Ш С трішки буде відрізнятися. Але сьогодні загально.
Мінометна батарея. Артилерійський підрозділ М С Б, який є його основним вогневим засобом. Призначена батарея для ураження живої сили противника, вогневих засобів, артилерії, пунктів управління. В залежності від М С Б батальйон може включати в себе звичайну мінометну батарею або самохідну мінометну батарею. Якщо казати грубо, то суттєва різниця в них лише О В Т. Мінбатер включає все шість одиниць сто двадцять міліметрових мінометів, три одиниці вісімдесят два міліметрових мінометів. Як правило, вони перевозяться або буксируються тим, що є. Це шишарики, пікапи, камази і далі. Сабатер включає в себе шість одиниць Нона С або Нона К сто двадцять міліметрів, а також три камази. Гранатометний взвод призначений для підвищення вогневих можливостей мотострілецьких підрозділів, а саме знищення живої сили противника. Гранатометний взвод включає в себе три відділення, приблизно двадцять п'ять чоловік особового складу. Загалом взвод налічує шість тридцятиміліметрових А Г С сімнадцять, три одиниці техніки, наприклад, Б Т Р вісімдесят, але через нестачу даного типу техніки часто заміняється різними пікапами, буханками і в цілому всім, чим є. Протитанковий взвод, призначений для знищення танків та інших броньованих, захищених об'єктів противника. Протитанковий взвод включає в себе два відділення П Т Р К та протитанкове відділення. Взвод налічує приблизно сорок чоловік особового складу, шість одиниць П Т Р К, три одиниці С П Г дев'ять, три одиниці техніки. Взвод Б П Л А. На жаль, на даний час ми не маємо необхідної інформації про цей взвод. Але, як правило, він застосовує дрони типу Mavic та F P V. Окрім бойових підрозділів, батальйон включає в себе взвод зв'язку, що займається організацією зв'язку в батальйоні, зокрема зв'язок К С П батальйону з підпорядкованими підрозділами. Взвод забезпечення займається, як правило, матеріально-технічним забезпеченням взводу. Медичний взвод займається медичним забезпеченням М С Б. В цілому, на цьому все. Нагадаю, жоден підрозділ не має ідеальної О Ш Р. Це лише базова інформація. Тож, чекайте на нові відео про тактику цих підрозділів на каналі вже зовсім скоро. Зустрінемось у нових відео.